Друзі, колеги, всі, хто завітав на мій канал, всі, хто підписаний, всі, хто переглядає, радий вас вітати. Всім здоров'я, миру. Сьогодні в нас неділя, недільний вечір, двадцять якесь там число червня. Виїхав подивитися на поле. Що мене цікаве? Цікаве кукурудза. Кукурудза після другої гербіцидної обробки. Хто спостерігає за каналом, той знає, про що йде мова. Буквально минулої неділі я проводив другу гербіцидну обробку по кукурудзі, бо були нюанси. Були нюанси з падалицею соняшнику і були нюанси з польовою берізкою. Проводив бакова суміш з двох гербіцидів, вносив пунктир, який зазначено, що йде до десятого листка включно. І вносив інший препарат, знову забувся, знову не пам'ятаю, буває, вилітає з голови, друзі. Е, напишу в описі під відео. Е, препарат від дводольних, який забирає все. Е, навіть в тому числі і ріпак, і соняшник, е, гранстаростійкий, тобі ж забирає все. Е, в першу чергу виїхав подивитися для себе, зрозуміти, що відбувається з кукурудзою, поглянути вплив, фітотоксичність, якщо плюс-мінус буде видно. Як ви самі бачили в попередньому відео, я листки рахував правильно, неправильно, я не знаю. Я рахую так, а правильно це чи неправильно. Що в нас було? шість листків, шість справжніх листків, вніс на свій страх і ризик. Тому, друзі, виїхав подивитися, заодно й подивитися на сою, показати вам, сам подивитися на її розвиток, що з нею відбувається. Ну, погнали, друзі, погнали, не будемо затримуватися, йдемо дивимося на кукурудзу і поговоримо про ситуацію, яка є на даний момент. Взяло, не взяло, що відбувається з кукурудзою і що робити далі. Поїхали, друзі. Що, друзі, знаходимося на кукурудзі, дивимося на стан речей, що у нас тут відбувається. Бачите, да? Бачите вигляд соняха. Ви, вигляд оцього будяка. Бачите, йому теж гаєчки прийшли.
Бачите, Агрітокс у розмірі один літр на гектар взяло. Бачите, що з соняхом, що з будяками цими, з соняхом, бачите, що відбувається. Він вже не відійде, це сто відсотків. В попередньому відео, хто не переглядав, зайдіть, перегляньте, який він був до внесення. І подивіться тепер, що з ним відбувається. Що по кукурудзі, друзі? По загальному вигляді кукурудзи не можу сказати нічого абсолютно. Був фітотоксичний вплив, не було. Тут, друзі, не зрозуміло нічого. По крайній мірі, зараз, на даний момент, пройшло сім днів з дня оприскування, ну я не бачу нічого. Кукурудза як була, колір, забарвлення, трохи піднялася, звісно, піднялася в рості. Ну, не бачу я якихось чогось критичного, шкідливого якогось впливу. Пишіть, коментуйте, поки не бачу. Далі, в подальшому, там, коли вже буде повноцінний качан, сформується, виповниться, тоді, можливо, по рядах в качані, по перетяжках на рядах, тоді можна буде робити якийсь висновок негативного впливу другої гербіцидної обробки. Ну а поки що, поки що зараз на даний момент не можу сказати нічого. Пишіть, коментуйте. Літр Агрітокс внесено було і п'ятдесят грамів пунктира. Зразу скажу, що п'ятдесят грамів, певно, що було замало. Замало. Побоявся я давати більше баковій суміші. І так, як то говориться, друзі, очкував я, коли робив цю другу гербіцидну обробку. <clears throat> Тому пунктиру дав мінімальну дозу п'ятдесят грам. Але я вам скажу, знаєте що? Мишієць, мишієць забарвлення поміняв і виривається легко. І такий, коли береш його в руки, він такий жорсткий, жорсткий. Листя таке, чуєте? Аж хрустить, аж хрустить. Тому не знаю. Спостерігатимемо далі. Все ж таки тільки сім днів після обробітку. Для злаків потрібно, напевно, трошки більше. <clears throat> Ну от і падалиця сої гліфосатної. Бачите, її теж, її теж забрав Агрітокс. Забрав.
Вона засуха, я навіть її вирвати не можу. Коротше, якось так. Ну, забрало. Забрало ці бурянці, бачите, це паутиця чи що воно таке, бачите, теж забарвлення поміняло, стало фіолетове. Ці бурянці теж лободичка, бачите, все полягло. З дводольних полягло все. А це бурян, не знаю, що це за бурян. Теж кучерявий зробився ляг. Лобода, ось бачите, яка була, лягла. Ну, соняшник, соняшник капітально. Капітально соняшник завернуло. Прям досить жорстко. Бачите? Досить жорстко завернуло його. Ну, а так, так не знаю, друзі. От бачите, бачите, соняшник полягав весь. Соняшник сою падалицю забрав. По мишійові поки не, не зрозуміло. Може і не взяти така доза п'ятдесят грамів, може і не взяти. Будемо спостерігати далі, будемо бачити. Ну, поки то, що мене радує, що по кукурудзі, по кукурудзі не бачу я чогось критичного, якоїсь післядії. Ну і подивимося, друзі, на сою. Дощів у нас немає, так і не було. Пече, потім трошки щось похолодало, температура впала, але вітер, постійно вітер, кожен день вітер. Бачите, що відбувається з ґрунтом. Бачите, тріскається. Вологи вже бозна, де та волога. До вологи вже не докопатися. Подивимося на сою Хайстар, як вона себе почуває. Ну, стоїть вона в рості. Не стоїть не повністю, ну, не знаю, чи то мені так здається, чи не знаю. Якась вона замала. Замала, занизька для цього часу. Сіяна вісімнадцятого квітня. Не знаю. Пишіть, коментуйте, друзі. Ну, піднялася трохи, піднялася, звісно. тридцяте міжряддя. Подивимося, що вона себе представляє. Бачите, яка рослина. Дивіться, стільки цвіту. Стільки зацвіло цвіту. І дивіться, яке грубе стебло, друзі. Бачите, яке грубе стебло. І дивіться, стільки гілочок на ній.
Бачите, стільки гілочок. Ще мала, а вже дивіться, стільки гілочок напускала. От вам і густота посіву, норми висіву. Хтось мені писав, що рідко, бо там сої на полі нема. Хай буде рідко. Час покаже. Час покаже, як вона себе проявить при такій густоті посіву. Напомню, тридцяте міжряддя, і тут зараз, де ми проходимо, тут на даній ділянці чотириста, чотириста шістдесят тисяч на гектар висів. Туди далі до смуги п'ятсот двадцять. Тут зараз, де ми йдемо, чотириста шістдесят тисяч на гектар. Дивіться, які рослинки. Бачите? Дивіться. Стільки гілочок. Вона така маленька ще, ну я не знаю зростом. Раз, отак. І отак. Ну, можливо, сантиметрів двадцять п'ять, двадцять, як яка. А загалом така соя, бачите, дощику би їй. Дощику би їй. Бурянів немає, буряни не ростуть. Такі справи, друзі, такі справи. Не знаю, що буде далі. Повторюється минулий рік стосовно засухи. В минулому році була така сама ситуація, і певно, що цей рік виключенням не буде. По засусі, по опадах. Дивіться, скільки літає з якоїсь непонятної для мене. Якісь мутлики літають. Передає вам камера, не передає. Щось літає. Що це таке? Чи це шкідник сої, чи що це? Напишіть, друзі, прокоментуйте. Можливо, потреб-, потрібно внести інсектицид. Дивіться, дуже багато якихось мутлів літає. Сидять прямо на сої. Прямо на сої сидять. Можливо, потрібно інсектицид внести. Але пошкодження не бачу. Пошкоджень не бачу. Можливо, цвіт. Цвіт вони не, не їдять, оці мутлі. Що ви скажете? Друзі, колеги, напишіть. Прокоментуйте, може це якісь цвітоїдки чи що, я не знаю. Не зустрічав. Бо по листках не видно, щоб було якісь пошкодження.
А їх сидить повно. Прямо проходиш, злітають і так багато. Напишіть, прокоментуйте, друзі, чекаю від вас коментар. Отже, стосовно кукурудзки показав вам. Показав вам після обробітку другого гербіцидного. Поки наче норм, поки наче норм. Далі будемо спостерігати. І по сої. По сої показую, як є, що маємо. І знову ж таки зайшов під смугу, ближче до смуги. Ну тут уже розвиток зовсім інший. Тут соя, соя в два рази вище. У два рази вище. І цвіту, бачите, теж цвіту багато-багато. І дивіться, як прекрасно стільки гілочок соя вже напускала, бачите? Ось вам густота посіву. Ось і густота посіву. Так що, друзі, так. Такий ролик. Сподіваюся, цікаво для вас було, корисно. По кукурудзі показав, розказав. Ну, стоїть зелена, наче непогано. А що далі буде? Будемо спостерігати. Ну, я думаю, що вже сім днів після обробки гербіцидом, якби мали бути якісь негативні ефекти, вони би вже проявилися на кукурудзі. Це сто відсотків, що вже було би видно. А так, поки місць, поки місць все добре. За злаковими бур'янами буду далі спостерігати. Я думаю, що це ще мало часу пройшло для них, для того, щоб побачити вже їхню остаточну загибель. Ну, а дводольні, в тому числі падалиця гранстаровського соняшнику, дуже гарно агрітокс в розмірі одна літра на гектар дуже-дуже гарно їх забрав. Тому так, друзі, чекаю від вас коментар, зворотній зв'язок. Пишіть, коментуйте. А, да, і стосовно, стосовно сої, немає, немає бульбачкових бактерій на сої. Не знаю чому. Напишіть, прокоментуйте. Соя по сої. А, інокулянтом обробіток не проводив. Сіяна без добрива, живлення не було, а бульбачкових бактерій немає. Підживив нещодавно по листу, вніс бор, вніс гумат, сульфат магнію і мікродобрива бобові. Ось дивіться, бачите? Передає камера. Дивіться, стільки Мутлів, мутлів якихось літає. Просто, просто повно. Я не знаю, що це таке. Обробляти інсектицидом, не обробляти, їх повно. Просто я не знаю. Ой-ой-ой, щось летить, щось летить, друзі. Йобані кацапи. Полетів, полетів. Ну такі справи, друзі. На цьому завершу. Побажаю всім міцного здоров'я. Побажаю всім натхнення, гарних врожаїв. І до нових відео, друзі. До нових відео, до нових зустрічей з вами, до нових відео. Подякував. На все добре.